Вітаю козерогів! Це ваш таропрогноз на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє березня. І так, козероги, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, які він вам принесе енергії, людей, дію. Можливо, ви побачите щось своє, чого не озвучу я. І протрактуєте собі ту карту так, як вам потрібно. Налаштовуйтеся на прогноз і дивимось. Перша карта у нас понеділок. Дев'ятка жезлів, козероги стоять в обороні, відгородилися від людей, від всесвіту, від всього. Можливо, вам потрібно е, якийсь результат, і ви налаштовані отак його прям відстоювати, е, доказувати людям. От ось, ось, от, от, ось моє, і далі ніхто ні ніяк. Ну, взагалі, оця карта буде говорити про те, що ви на своєму місці. <clears throat> Це ваші якісь є табу, на які ви, будемо казати, кладете заборону для людей. Тобто, наприклад, оця тема, про яку я не буду говорити, і я отакий кладу кордон між собою і вами. І от сюди, будь ласка, не заходьте. Тобто ви стоїте в обороні своїх інтересів, своїх емоцій, своїх почуттів і так далі. Вівторок. Туз жезлів буде говорити нам про те, що ви загоритеся якоюсь ідеєю. Можливо, це буде стосуватись роботи, можливо, це буде стосуватись стосунків, можливо, якогось проекту. Тобто туз жезлів, він завжди в нас говорить про те, що час діяти настав. Ти повинен рухатися, ти не повинен зупинятися, ти не повинен стояти на місці. Роздивляйтеся, хто вам що пропонує, де ви вирішуєте взагалі е, оцю дію. Але знову ж таки, по карті ми тільки хочемо, ми тільки загораємося. Це ще не означає, що ми за ню візьмемося, але вівторок от у вас буде отаке горіння, хотіння. І от, от, от прям день буде такий, знаєте, в енергетичних таких е, емоціях. Середа. У нас сім пентаклів говорить про те, що ми очікуємо якогось результата, який ще до нас не прийшов. Ми чекаємо, коли от ці пентаклі наші дозріють, коли нам оця копійочка прийде. І от день буде отакий, можливо, навіть трохи засмучення. Ви будете думати, чи ви виклались на повну, чи не виклалися, чого ці кошти не приходять, можливо, я щось не так роблю, можливо, якась ситуація, яку потрібно було змінити до того, тобто не з тими людьми працювати, на, на більше залишитися, наприклад, на роботі понаднормово більше працювати, тому що Того результату, якого ви хотіли, його поки що нема. Але ми по цій карті знаємо, що ми маємо набратися терпіння і зачекати. Но ще ця карта нам буде говорити про те, чи в правильному ви напрямку йдете. Можливо, то не ваше, можливо, воно вам не потрібне. І вам не потрібно тратити сили на от, е, ту роботу, де ви працюєте. Тому зверніть увагу і подивіться в середу, чи потрібно воно вам, чи не потрібно. Четвер. Шість кубків. Карта говорить нам про такі, знаєте, приємні емоції, які нас повертають в минуле. Можливо, ви зустрічаєтеся з людьми з минулого, можливо, ви їдете в гості бабусі, дідуся, зустрічаєтеся з однокласниками, з людьми, з якими ви навчалися, технікум, училище, інститут, академія і так далі, хто де навчався. Тобто ми поринаємо в минуле, ми згадуємо, як нам було добре, можливо, ви зустрічаєтесь з людьми з минулого і при цьому навіть отримуєте подарунок. Карта нам говорить про е, спогади, приємні емоції, якісь от такі <clears throat> позитивні моменти, які взагалі нас можуть вернути в дитинство. Елементарно ви можете сісти, подивитися якийсь фотоальбом, подивитися фотокартки, подивитися якийсь старий фільм, який принесе вам отакі емоції з дитинства і з минулого. І дев'ятка пентаклів в п'ятницю, матеріальна вигода, говорить нам про те, що ми все ж таки отримуємо кошти, ми е, задоволені своїм станом, кошти приходять до нас для того, щоб ми отримали задоволення, тобто ми пішли і собі купили якусь річ. Ми можемо їх потратити, тому що вони в нас є. Якщо ми зараз говоримо про людей, які бізнесмени, які мають свій бізнес, це також буде говорити про те, що ви задоволені своїм станом, ви задоволені своїм матеріальним становищем, все у вас виходить, все у вас виходить, ви отримуєте кошти від своєї роботи, від свого бізнесу, від свого проекту. І ця карта буде говорити нам про те, що день отакий приємний, коли ми задоволені самі собою. Субота. Знов же королева пентаклів, козироги, у вас однозначно кошти прийдуть, при тому всьому, що середа говорить, що буде затримка, королева пентаклів – це, в принципі, ваша карта, якщо ми говоримо зараз про дівчат козирогів. Це буде говорити, що ви собі в суботу на своєму місці, наприклад, вдома, у вас порядок, ви собі займаєтеся сім'єю своєю. Якщо ні, це буде говорити нам про те, що ми розподіляємо, куди нам вкласти фінанси. Можливо, ми хочемо зробити якусь покупку важливу, тому що королева пентаклів – це в нас якась нерухомість, квартира, будинок, земля, якась Можливо, оренда, от ви хочете відкрити якийсь десь бізнес, якусь ем, косметологію, перукарню і так далі, і ви будете підшукувати собі місце для оренди, і ви її зможете знайти. Тобто ви оплачуєте кошти, ви займаєтесь якоюсь, якоюсь фінансовою оборудкою, яка є немаловажна в вашому житті. Якщо ж ми не говоримо про таку систему, це буде просто говорити нам про те, що чоловіки, зверніть увагу на жінку. Завжди королева в нас це перш за все жінка. Можливо, ви поїдете до мами, можливо, будете спілкуватися з мамою, можливо, свекрухою, сестрою, кумою, тобто жінкою, яка також отака, знаєте, спокійна, приземлена, фінансами володіє, вона знає, як з ними управляти, і, можливо, в суботу просто якась розмова з такою людиною. І неділя, вісім жезлів, і якісь події швидко розвиваються у вашому житті, які були на паузі. Тобто карта називається «Стрімкість», буде говорити про те, що, наприклад, щось у вас підвисло, щось не рухалося, і в неділю от воно прям як блискавично зрушить з місця і почне рухатися. Можливо, ви чекали якогось дзвінка, якоїсь смс, воно до вас прийде, можливо, ви чекали рішення якогось результату, ви його в неділю почуєте. Можливо, вам потрібно буде кудись поїхати, причому це буде швидко. Ви навіть не очікували, от вам дзвінок і ви раз і повинні їхати. Тобто в неділю якісь події, які ви не очікували, можуть швидко у вас відбуватися. І давайте пораду візьмемо для вас, козироги. Дайте мені, будь ласка, пораду для козирогів. Вісім пентаклів, знов пентаклі, знову ваша стихія буде говорити про те, працюйте, працюйте, відточуйте свою майстерність, займайтеся тією справою, яка вам подобається. Навіть якщо у вас є затримка, навіть якщо ви не задоволені поки що своїм результатом, карта говорить нам про те, що відточуйте свою майстерність, е- займайтеся тією справою, яка вам подобається, і ви однозначно отримаєте свій фінансовий стан. І так, козироги, позитивного вам тижня і до зустрічі!